Вітаю в ефірі Суспільне новини. В студії для вас працює Анастасія Лоза. Мовою жестів перекладає Лідія Мовчаренко. На початку коротко про те, що побачите сьогодні у випуску. Замість ліжка – старі ковдри, замість будинку – курятник. Як у Чернігові живуть дві сестри, чий будинок розбомбили росіяни. Дворічний Роман Божко, який травмувався від вибуху під час ярмарку у Чернігові, почав самостійно дихати. Який нині стан хлопчика? Підірвався на протитанковій міні та втратив дві ноги. Як вірменин Татул Оганян захищав рідну Ніжинщину та чому прагне повернутися на службу. Замість ліжка старі ковдри. У Чернігові дві рідні сестри Парасковія і Віра живуть у курятнику без світла та води, а їжу готують на вогнищі просто посеред двору. Старшій 87 років, молодшій 79. В їх будинок влучив російський снаряд, який вщент зруйнував хату. Волонтери розібрали завали і поруч почали будувати жінкам новий дім. Докладніше розповість Дар'я Янушкевич.
Сидить, плаче, не пойду нікуди на попелище, що ти сидить. Я їй кажу, давай робити курятник.
До повномасштабної війни у цій прибудові до сараю жили кури. Тепер дві рідні сестри – Парасковія і Віра. Старшій Вірі 87 років, а молодшій Парасковії – 79. За день до відступу росіян в їх будинок влучив снаряд.
Приехала, хата сгорела, нет ничего. Все, все сгорело и тоді приходжу, сяду і сяджу тут.
Разом із сестрою Парасковією вирішили звідси нікуди не їхати, залишитися жити разом. Єдина вціліла будівля у дворі – курятник.
Ну, а куди я пойду? Я нікуди не хочу. Я строїлася, робила як раб.
А тепер ось ми підбили нам потолок, так тепер же ми тут спим. Ось, бачите? О, так ми увечері включимо і вечеряємо. Да сестра тут спить, а я тут падаю. Да ти тут таке спання узенькое, да добре.
Їсти готують на вогнищі посеред двору.
Ну ось, це тут воду, чай гріли, а ще вода гріта. А то варили картошку, так то вже поїли, попереворачували.
То сміюся, кажу, у бункері ми тут, а чуєте сирену? Ні, я кажу, ми глухі.
Одна з сестер побачила на подвір'ї волонтерів, які розбирали завали будинків.
А вона каже: ви як оці лантар'єри? Я спочатку не дуже зрозумів, а потім до мене я кажу, волонтери, вона каже, да. <laughs> Ну ось так от воно. Ну і ми зараз кепкуємо, постійно називаємо один одного лантар'єри.
А я сам, я не выговариваю, донечка, і не знаю, як називати.
Я ж Менше на 8 років за її. Так вона і сліпая на одно око, і ні одного класу не кончила.
Я була, діточки, на війні.
І вона ж на війні була раз, а вот первых босые, голые у школу не ходила, і ні одного класу не кончила, вона неграмотна.
Тую війну. Це ж не тепер, що вони одежі навезли.
Так я вже з нею ж і прожила.
Здравствуйте.
На місці сараю волонтери вирішили звести сестрам новий дім.
Пряме влучання в будинок, від будинку осталось тільки стіни, він був дерев'яний, обложений цеглою. Тобто все, що дерев'яне було, все вигоріло і залишилось по факту із оцих всіх будов по цьому, що було, залишився оцей курятник, в якому вони живуть, що мене спочатку ж навіть здивувало, в якому курятнику вони можуть жити. Та й придивились, дійсно, каземат 2 на 1,5, по-другому його не назовеш. І залишилась половина сарая, навіть не половина отого сарая, де ми зараз звели стінки, оці дві, і там же ж теж підрихтували, і де ми наводимо зараз дах.
Працюють тут вже другий місяць по 3-4 години на день. Матеріали для будівництва надали благодійні організації, меценати і небайдужі чернігівці.
Стіни зводили з, ну, можна так сказати, сміття, з матеріалів, які розбиралися тут на завалах. Залишився монтаж. І зробити фасадне утеплення та утеплення під дахом. І внутрішнє оздоблення, тобто пофарбувати стіни, покласти лінолеум, там, зробити стелю у кімнаті, вимощити грубку, на якій зможуть готувати їсти.
Переїхати у будинок сестри зможуть за 1,5-2 місяці.
Буде дом бабі.
Ага, така хата.
Так і красивенний. Це буде дом.
Дар'я Янушкевич, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.
500 комп'ютерів для шкіл Чернігова та громад прикордоння привезли в рамках співпраці із Чеським фондом «Діти України». Він опікується освітою українських дітей за кордоном. Перші 30 комп'ютерів сьогодні отримала школа номер 13 у Чернігові. Там кількість учнів збільшилася майже втричі внаслідок повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Ще 30 машин мають встановити у Чернігівській школі номер 19, де техніка частково була знищена влучанням російських снарядів.
Після того, як була розрушена 18 та 21 школа, батьки виявили бажання перевести своїх дітей до нас. І у нас на 1 вересня збільшився контингент на 700 учнів. Тому у нас взагалі було біля 400 і додавалося 700, 36 класів у нас зараз є. І на сьогодні наші три класи працюють в 32-й школі офлайн, інші працюють дистанційно, але ми чекаємо, як тільки поставлять вікна, будемо повертатися. І, звичайно, у нас є всього два комп'ютерні класи, тому техніка, яка буде зараз, ми зможемо ще відкрити два комп'ютерні класи, будуть працювати діти у нас вже в чотирьох класах.
Окремі комп'ютери партії підуть в школи в прикордонні райони, де є необхідність, де немає у дітей можливості офлайн займатися фізично, тому там комп'ютери теж будуть передані. І в Чернігові ті школи, а де є нестача через, знову ж таки, військові дії, або де, наприклад, збільшилась кількість діток за рахунок інших шкіл.
В рамках ще одного проєкту «Янголи Свободи» відремонтували і підготували до початку навчального року три чернігівські школи, пошкоджені під час обстрілів. Це волонтерська ініціатива громадських організацій «Українська призма» та «Залізний кулак». Так діти та їхні батьки, які змушені були рятуватись від війни за кордоном, плели синьо-жовті ляльки-мотанки. Обереги за благодійні внески виставляли на шкільних та міських ярмарках, а зібрані гроші перераховували на скління вікон у школах Чернігова.
В результаті змогли зробити цілих три школи. Це одна з найбільших в області школа номер 35, школа 14 і 27. Нам вдалося зібрати 1 518 000 гривень. Це шалені для нас кошти. В основному це діти організовували якісь збори, батьки від Польщі і до Ісландії робили ці маленькі ляльки-мотанки.
За словами координатора проєкту Сергія Дікалова, на відновлення вікон у трьох школах пішло 2 місяці. Роботи встигли завершити до початку навчального року завдяки тому, що вікна частково замінювали, а частково ремонтували.
Де можна обійтись не повною заміною вікон, а лише заміною склопакетів. Тобто більш детально вивчили це питання і змінили не повний обсяг, як пропонувала державна експертиза, а лише частково ті конструкції, які можна було відновити, ми ремонтували. Загальна кількість вікон в кількості дуже складно сказати, але це площа більше 300 квадратних метрів вікон у 35-й, 14-й і 27-й школі разом взятих.
Збив велосипедиста та втік з місця пригоди. Вчора на вулиці Шевченка біля стадіону імені Гагаріна у Чернігові сталося ДТП. Цю інформацію Суспільному повідомив пресофіцер патрульної поліції в області Віталій Копистко. Потерпілого 80-річного чоловіка швидкою доправили до лікарні. Він перебував у комі. Сьогодні з медзакладу надійшла інформація, що потерпілий чоловік помер. Водія правоохоронці розшукали на вулиці Новій у Чернігові. Зі слів Віталія Копистка, за кермом перебував 48-річний житель обласного центру. Медичний огляд підтвердив, що чоловік був у стані алкогольного сп'яніння. Рівень алкоголю в його крові 1,6 проміле. Нині триває слідство. Сьогодні дворічний Роман, який травмувався від вибуху на благодійному ярмарку в Чернігові, почав самостійно дихати. Його відключили від апарату штучного дихання. Про це Суспільному розповіла мама Романа Надія Божко.
О 11:30 відключили, дихає самостійно. До наступного тижня будуть робити операції. Тепер його потроху переводять на інші медичні препарати. У нього буде не такий глибокий цей сон, і тому він повноцінно може дихати самостійно.
За словами мами Романа, він і до цього був спроможним дихати самостійно, але через те, що був у глибокому медикаментозному сні, була необхідність в апараті ШВЛ. На наступному тижні хлопчику мають прооперувати травмоване око. Нагадаємо, вибух трапився 3 вересня на валу у Чернігові близько 13:30. Серед травмованих 8 дітей від 2 до 12 років, 6 цивільних дорослих та 1 військовий. Найтяжчі травми отримав дворічний Роман. Разом із мамою у візочку в момент вибуху він перебував позаду того, хто стріляв. Обох вразило реактивним струменем. 6 вересня в Деснянському районному суді Чернігова обрали запобіжний захід двом тероборонівцям у цій справі. Суд призначив обом тримання під вартою протягом 60 діб з правом внесення застави у розмірі 416 тисяч гривень. За останній тиждень на Чернігівщині коронавірус підтвердили у 597 жителів області, що вдвічі більше, ніж за попередній тиждень, тоді виявили 298 хворих. Про це Суспільному розповів заступник генерального директора Чернігівського обласного центру з контролю та профілактики хвороб Артем Ярошенко. Він не пов'язує збільшення хворих з черговою хвилею COVID-19, а називає це сезонним явищем. Артем Ярошенко додав, що наразі в області є достатня кількість вакцин, тому ті, хто бажають, можуть зробити щеплення. Зі слів генерального директора другої міської лікарні Владислава Кухаря, у цьому медичному закладі вже від завтра вводять обов'язковий масковий режим. В обласній лікарні, говорить керівник Андрій Жиденко, таких рішень поки не приймали. Там масковий режим впровадять, щойно побачать стійку тенденцію до збільшення захворюваності. Російські танкісти здалися їм в полон за два бутерброди, а колону ворожої техніки вони зупинили самими лише автоматами та РПГ. 41-річний Татул Оганян допомагав українським військовим на сході з 2014 року, а в перші дні повномасштабного вторгнення став до лав ЗСУ і захищав рідну Ніжинщину від російських окупантів. 12 березня він підірвався на російській протитанковій міні і втратив обидві ноги. Татула нагородили орденом за мужність третього ступеня. Чому хоче піти служити знову, розповімо далі.
Друга армія світу здалася в полон, повний екіпаж танка здався за два бутерброда в полон.
41-річний Татул Оганян, етнічний вірменин, який все свідоме життя прожив в Україні, згадує події, що сталися наприкінці лютого цього року. Тоді трасою неподалік його рідного села Безуглівка проходила російська колона. В одному з танків закінчилося пальне, він з'їхав на узбіччя. Екіпаж трьох танкістів їхні товариші по службі не підібрали, там і залишили. Їх помітив знайомий Татула, який подзвонив йому і дав слухавку росіянам.
Їм запропонували здатися в полон.
Вони погодилися здатися при одній умові: якщо ми їх не будемо катувати і якщо ми їх накормимо. Я коли попитав, що ви хочете, вони сказали, ми 2 дня нічого не кушали, якщо можна, нам хоча б на троїх два бутерброда.
Потім, розповідає Татул, ці ж росіяни допомагали їм користуватися танком.
Згодилися нам допомагати, але при одній умові, що вони по своїм стріляти не будуть. Ми попитали, проблем немає, не будете стріляти, не потрібно. Покажіть, як нам стріляти, наводьте на ціль, стріляти будемо ми самі. Ми цих танкістів поміняли на своїх військовослужбовців, на своїх полонених.
А це інший край Безуглівки. На цьому місці досі залишаються сліди росіян і їхньої спаленої техніки. 12 березня Татул і ще десяток його побратимів з самими автоматами та РПГ зупинили тут ворожу колону.
Єдине, можу сказати, чого не відчували. Не відчували страху. Тому що ми знали, що ми робимо і заради чого, і заради кого це ми робимо.
Вцілілі росіяни почали стріляти в бік українських захисників. Наші військові почали відступати, Татул їх прикривав і їхав останнім. Виїхавши з села, чоловік у темряві з'їхав на узбіччя і підірвався на протитанковій міні, яку залишили російські окупанти.
Це був спалах, я майже нічого не зрозумів.
Татул спробував вибратися з автівки, але впав на асфальт.
Лівої ноги не було зовсім, права там трималася на шкірці, бачив ботинок і все. Я зрозумів, що потрібно надавати собі самому першу медичну допомогу, тому що може бути крововилив, я можу загинути.
Буксирувальними тросами чоловік перев'язав собі ноги і зі вцілілого мобільного подзвонив побратимам. Вони забрали Татула до лікарні.
Вціліть після такого вибуху – це 0,01%. Мабуть, я ще потрібен на цьому світу своїй дружині, дітям, родині, батьківщині, тому що, мабуть, ще не все я зробив, що міг зробити.
Момент вибуху чули і рідні Татула. Їхній будинок менш ніж за кілометр від того місця. Дружина почала йому дзвонити.
И когда я ему позвонила, он говорит, не переживай, он меня всегда называет Ареф. Ну, это как солнце переводится. Он типа, не переживай, все хорошо. Когда он после наркоза позвонил и сказал, типа, Давидовна, мы с тобой еще потанцуем, я так поняла, что уже не потанцуем.
Чоловік не дозволяв родині відвідувати його в лікарні, не хотів, щоб його бачили у такому стані. За декілька тижнів він повернувся додому.
Я знав, що мій тато сильний, він вернеться. Я перше побачив, коли батько приїхав, і його ноги були простинею накриті, і я батька обняв. Я не засмучувався, я був рад, що мій тато живий.
Саме підтримка рідних завжди допомагала Татулу. Від самого початку у лютому, коли він почав захищати батьківщину.
Если он защищает ту страну, где я живу, куда мне выезжать? Значит, я буду защищать тот дом, куда он будет возвращаться. Выходить из дома чистый, накормленный, и стимул у него будет еще больше защищать тот дом, То село, тот город, ну вообще, ну в целом Украину.
І після поранення вони допомагали йому не опустити руки і проходити реабілітацію.
Якби не сім'я, якби не родина, не знаю, де б я зараз був би, що б зі мною трапилося, як би я виліз з тої машини без ніг, як би я перев'язував собі ноги, як би я сам себе рятував. Вони це мій основний, ну вони мій сенс мого життя.
Після проходження реабілітації Татул хоче повернутися до служби і максимально допомагати наблизити перемогу України.
Я, моя родина, да і наша країна вже ми заплатили дуже високу ціну для того, щоб зараз зупинятися на півдороги.
Поки ж чоловік продовжує працювати, у нього власна будівельна компанія. Травми, каже, йому вже майже не заважають жити, як раніше. Зараз у родини Татула є плани на майбутнє. Ще треба виростити трьох синів, каже чоловік, і сподівається, що є для них прикладом, і вони стануть справжніми патріотами. А з дружиною, каже, потанцюють після нашої перемоги. Наталія Гоман, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.
На цьому у мене все. Повтор випуску новин дивіться завтра вранці о 6:30. Дякуємо, що були з нами. Залишайтеся з Суспільним.